Герой-рятівник завжди поруч. У Кропивницькому підбили підсумки творчого конкурсу малюнків, присвячених роботі надзвичайників. До Дня рятівника його організувало управління цивільного захисту облвійськадміністрації. До участі долучилися школярі та студенти з п'яти навчальних закладів міста, які підготували більше п'ятдесяти малюнків. З-поміж усіх робіт журі обрало чотири найкращі. Переможців з будівельного коледжу та наукового ліцею відзначили почесними грамотами та подарунками. Більшу частину малюнків організатори конкурсу об'єднали у виставку. Переглянути її можна протягом місяця в книгозбірні Чижевського.
На малюнку я намалювала пожежника-рятівника, який виніс з горящого дому дитину. Я хотіла сказати, що пожежники, вони дуже важливі люди, завжди допоможуть людям, і без них ми не можемо прожити. Бажаю, щоб вони завжди виходили живі, здорові і все в них було добре.
Вони були в своїй творчій роботі висвітлити тему, якою вони бачать рятівників, якими вони бачать завдання, які вони виконують. Я вважаю, що, судячи з робіт, наші діти дуже впоралися з цією роботою. Я думаю, що таким чином ми поширюємо в дитячій середі, серед учнівської молоді знання щодо цивільного захисту, популяризуємо їх, підтримуємо розвиток їх творчої майстерності.